Зараз дуже красива частина і дуже насичена, тому що ви бачили, сьогодні у нас спікери та спікерки фотографувалися, зокрема, з книжкою. Мені, коли пані Світлана сказала, що буде презентація книжки такої, я сразу сказала, що мені треба, дайте, дайте мені цю книжку, тому що це монографія «Жіночі історії лідерства в Україні», яку видав Український жіночий конгрес. І я зараз хочу запросити на сцену Світлану Войцеховську, співзасновницю та директорку Українського жіночого конгресу, і Ольгу Ніколаєнко, авторку монографії, докторку історичних наук, професорку Харківського національного педагогічного університету. А я ще й про книжку розпитаю. Книжковий клуб, нарешті. Пані Світлано, покажіть людям і розкажіть, розкажіть, будь ласка, як ця монографія, цей проєкт з'явився в вашому житті і в житті Українського жіночого конгресу.
Дуже дякую. Цей проект у нас розпочався до тридцятиріччя української незалежності. Ми тоді думали з дівчатами, я дуже рада, що ви говорите разом зі мною. Якщо можна, то я трошки вже, бо <clears throat> теж втомилась. <laughs>
Зараз будемо щоденники на стіл збирати.
Да, ми будемо щоденники на стіл. І так, <laughs> до тридцятиріччя незалежності ми довго думали, що би ми могли таке зробити, щоб показати історії жінок, які були праматерями українського жіночого руху. І тоді за підтримки ен ді ай і уряду Канади ми зробили мультимедійний такий проект, дослідили десять історій українських жінок дев'ятнадцятого століття і початку двадцятого з різних регіонів України, різних національностей, які були першими, розпочинали на своїй території щось для жінок. Або створювали лікарні, або створювали школи. І коли ми побачили величезну кількість такого матеріалу завдяки нашим чудовим авторкам, ми подумали про другий етап, що цей матеріал не повинен пропасти, і він має бути в першу чергу для вчителів, для тих, хто займається гендерними студіями у вищих навчальних закладах. І вже другим етапом ми планували зробити цю монографію. На жаль, двадцять другий рік, і зреалізувати ми його не змогли. Але ж ми вперті, і нічого нас не зупиняє. І хочу вам сказати, що ми довго вели переговори з різними донорами, партнерами, міжнародними партнерами. І навіть в кінці минулого року на останній зустрічі з одним із партнерів я розплакалась. Я і розплакалася, ви ж знаєте мене. <laughs> Тому що ніхто не хотів підтримувати цей проект, і тоді ми з посестрами вирішили наступне. Ми вкладемо свої власні гроші і продовжимо наукову діяльність.
І за рахунок наших коштів втрьох ми змогли продовжити ці історії, і їх стало п'ятнадцять. Ми сьогодні дуже багато говорили про видимість. Ці жінки, на жаль, вони були в основі українського жіночого руху, але про них ніхто не знає. Ми знаємо декілька людей. Олену Пчілку, пані Наталю Кобринську, яка і є праматерею Українського жіночого конгресу. Але у маленьких містах і тим жінкам було набагато складніше, чим нам сьогодні. Бо в дев'ятнадцятому столітті жінки не могли навчатися, вони не могли вести суспільну діяльність і громадську діяльність, але вони все рівно переступали через ці перепони і досліджували. На жаль, розділ жіночих історій в українській історичній науці – це найскладніші, найскладніші дослідження. Про це розкаже моя дорога авторка, одна із. І я дуже рада, що сьогодні з нами є автори, і в нас є один автор, який досліджував, досліджував жіночі історії, і авторки. І я хочу вам всім дуже подякувати за ту дуже ґрунтовну роботу пані Наталія. Надіну окуляри, бо не бачу вже. Блохіна, Павло Леньо. Подякуйте їм, будь ласка, Ірина Левчук, Ірина Савченко, Ірина Петренко і Наталя Маляновська. Це наші автори і, звичайно, під керівництвом наукової керівництва Оксани Кісь, професорки. Ми їй дуже вдячні за ту роботу, яку вона провела над цією монографією.
Але ж який потужний поштовх жінки з цієї книги дали в майбутнє, що зараз на їхніх плечах, на плечах цих титанок стоять уже нові титанки, такі як пані Світлана, як співзасновниці, як пані Ольга і команда, які збирали всі ці історії. Пані Олю, ну жінки в минулому були упослідженою групою. Українські жінки дабл упосліджені, тому що це колонізована культура, так, Росією. Як ви збирали, як по крихтах просто ви здобували цю інформацію? І, можливо, якщо є якась історія, яка вас вразила найбільше з тих, з якими ви пропрацювали, щоб ви з нами поділилися.
Дякую вам за запитання, дякую за запрошення, дякую за проект. І дякую і Українському жіночому конгресу, і саме пані Світлані за підтримку цієї монографії. Справа в тому, що те, що ви запитали, і те, що говорила пані Світлана, свідчить про те, що цікавість в українському суспільстві до історії, особливо з тими викликами, які сьогодні переживає Україна, вона зростає.
І ми бачимо істориків на телебаченні, як експертів, які дають відповіді на ті запитання, що сьогодні перед нами стоять. Але це тільки половина історії. Розумієте, та жіноча частина історії, вона досі залишається невидимими. І хтось попереду робив кроки, відкривав зачинені двері, освоював той простір, в якому ми себе почуваємося, власне, комфортно. І е, ось ті перепони, про які розповіла пані Світлана, це знову ж таки про наше суспільство. Чому в нас не підтримується гендерна історія, жіноча історія? Да? Чому ми не бачимо в ній цінності і важливості? Це, мабуть, тому, що в нас немає того розуміння, а навіщо нам це? Так? І мені здається, що тут важливо зрозуміти і про складнощі, і про те, чому нам це потрібно. Це потрібно нам всім насправді. Це потрібно перш за все для науки, оскільки в нас наука, вона виявляється половинчатою, оскільки це тільки про половину, про чоловічу половину, яка творила історію, яка засідала в кабінетах, приймала рішення. А де жінки в цій історії? Так? І видання цієї монографії – це важливо, оскільки це теж крок в цю академічну науку, яка е, може говорити про дослідження, про наукову бібліографію, про джерела і так далі. По-друге, це важливо для громадського жіночого руху, оскільки ми говоримо, що насправді в історії є така вада, вона вже була. Це все вже було. Розумієте? І наші предки, вони вже все це пережили. Те, що ми сьогодні говорили, те, що ми бачили цих жінок, сміливих жінок, насправді вони не народилися в такому середовищі, що просто так, да? Воно вже коли кимось було зроблено, ці кроки. І важливо мати цей досвід, і мати науковий аналіз цього досвіду. І ця монографія – це про це. А по-третє, це важливо для майбутнього. І ці історії не просто так, да, і не просто для е, чогось, для бібліотек. Це історії для школи, це історії для шкільної програми, це історії для того, щоб ми масово говорили про внесок жінок. Ну і, звичайно, не можна сказати про те, як здобувались ці історії. Ну це якісь крихти, розумієте, вислів в газеті, натяк в якому, якійсь доповіді і так далі. І те, що е, ці всі авторки і автори, вони збирали, ну, що називається, дрібнички і вибудовували з них ось ті життєві стратегії, життєві біографії, це дуже і дуже важливо. Ну і, звичайно, це ще й про справедливість. Тому що, от, власне, моя героїня Єлизавета Дрентельн, вона лікарка, яка е, знайшла, приїхавши з е, тодішньої столиці, маючи столичний диплом лікарський, приїхавши в провінцію Харків, вона створила першу лікарню для жінок, знаєте, з такою ну, світового рівня, знайшла спонсорів, знайшла медичний персонал, знайшла попит на свої послуги. І це була лікарня для жінок, власне, які навіть не могли оплатити лікарських послуг, але вона все одно приймала їх і надавала можливості лікуватися. І при цьому сьогодні ця лікарня досі існує, як пологовий будинок і так далі. І я, власне, саме там народилася. І ця лікарня носить ім'я донора, але не цієї жінки, так? І там пам'ятна дошка цьому донору, який просто частину засобів виділив, але не про неї не згадують. Її ім'я не носить ні вулиця, ні лікарня, ні про що. Тому, мені здається, такі історії, вони не тільки надихають, вони саме про тих, хто робив, мав сміливість робити ці перші кроки, мав сміливість бути першими. І сьогодні це не тільки про наше вшанування і про нас, бо мені здається, це, власне, і про нашу гідність. Вшановуючи їх, ми вчимося. Ми пам'ятаємо, ми, власне, відчуваємо себе гідними нащадками тих, хто робив ці кроки. І я ще раз хочу подякувати і пані Світлані, і всій спільноті, і прошу підтримувати і науковців, і, власне, ці проекти. Дякую.
Дякую, пані Олю. Книга вийшла за науковою редакцією Оксани Кісь. Пані Оксана за кордоном, але ми маємо її відеозвернення. Давайте подивимось.
Дорогі посестри і побратими, хочеться вірити. Вітаю вас усіх з черговим Українським жіночим конгресом. Це велике свято жіночої солідарності, сестринства і лідерства. Цього року я мала честь очолювати, бути науковою редакторкою у черговому проєкті Українського жіночого конгресу, який так і називався «Жіночі історії лідерства». Це дослідження біографій і громадської діяльності п'ятнадцяти жінок з різних регіонів України, які наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття власною працею, власними коштами, власним ентузіазмом, своїми вольовими зусиллями створювали для жінок свого регіону, свого краю додаткові можливості для покращення їхньої долі.
Ці історії надихають багато у чому. Я не хочу зараз сьогодні тут використовувати цей короткий момент для занурення у зміст цієї книги. Ви матимете можливість ознайомитися з ним. Однак я хотіла б сказати кілька слів про обкладинку. Обкладинку, на якій ви бачите твір української талановитої, видатної української мисткині Олександри Екстер, яку свого часу за звичкою було привласнено росіянцями. Цей твір називається «Макет світла». Ви бачите жінку, яка стоїть високо на сходах, і групу інших жінок, які стоять внизу, та проміння світла, яке падає, освітлюючи їм шлях нагору. Цей твір для мене глибоко символічний. Це твір про те, як жінки минулого, як жінки сучасності, ті, кому в силу свого походження чи власної наполегливої праці вдалося піднятися соціальною драбиною, не забувають про тих, кому в цьому житті пощастило менше, і допомагають їм піднятися також, створюють для них нові умови, нові можливості, даючи їм шанс збудувати гідне життя, підняти свою людську і жіночу гідність. Я тішуся, що мені вдалося знайти саме цей твір Олександри Екстер, який, звичайно, був ескізом для театральних декорацій, бо ця мисткиня значну частину свого творчого доробку е, працювала як оздоблювачка театральних вистав. Але, знову-таки, ідея, яка закладена у цей твір, дуже суголосна і дуже точно віддзеркалює ідею цілої книги про те, що означає бути лідеркою, торувати шлях, допомагати іншим, які поруч з тобою, піднятися і рухатися вперед. Я хотіла би окремо подякувати двом жінкам, яких навряд чи буде згадано сьогодні, коли ми обговорюємо зміст цієї книги і святкуємо її видання, але без яких ця книга не набула б тієї форми, яку ми маємо сьогодні, дуже гідної форми до дуже гідного змісту. Перша з них – це Інна Новоселицька. Це літературна редакторка, чудова фахівчиня української мови, яка ретельно попрацювала з текстами, підготованими нашими дослідниками і дослідницями, і довела їх до такого вигляду, який дозволяє належно віддзеркалити зміст. Я вдячна за її професіоналізм і за чуйність у роботі з авторським колективом і зі мною як науковою редакторкою. Ще одна жінка, яку би я хотіла згадати і чиє ім'я навіть не згадане у цій книзі, боюся, це Анна Лисюк, проектна менеджерка Українського музею у Нью-Йорку, завдяки якій, власне кажучи, нам вдалося знайти контакт з музеєм мистецтв у Сан-Антоніо в Сполучених Штатах, де і зберігається оригінал цього твору Олександри Екстер, і домовитися про безкоштовну передачу прав на використання цього зображення для оформлення обкладинки цієї книжки. Загалом у цьому проєкті працювало безліч талановитих, обдарованих, дуже працьовитих, дуже відповідальних жінок, які щиро вболівали за успіх цілого проєкту і вклали у нього велику працю, вклали свою душу, свій хист, свій час. Я вдячна кожній і кожному, хто працювали над цією книгою. Цілий цей проєкт став для мене прикладом того, як працює жіноча солідарність, що таке сестринство і лідерство. Прошу не забувати, кожна з нас може стати тим променем світла для інших жінок поруч з нами, допомогти їм рухатися до того завтрашнього, до того майбутнього, яке ми всі мріємо, справедливого, демократичного, гідного життя, на яке українські жінки безумовно заслуговують. Успішного вам конгресу і запрошую читати цю книгу, з якої можна почерпнути чимало прикладів того, як бути лідеркою.
Це була Оксана Кісь, наукова керівниця проєкту, голова Національного фонду досліджень України.
Дякую.
Пані Світлано, наостанок книгу видали. Що далі?
Ну, по-перше, щоб ця книга побачила світ, то я хочу дуже дякувати нашому партнеру фонду Бьоля, бо саме вони підтримали друк цієї видання цього. Дуже вам дякую, і ми дуже розраховуємо на те, що е, в нашому партнерстві буде наступний проєкт, але про це я розкажу потім.
Ага, інтрига.
Інтрига. Але в нас є одна сверхзадача. Я сьогодні хочу звернутися до всіх е, про те, як зробити жінок видимими і як віддати їм належне їх пам'яті. Ініціатива громадських організацій України, жіночих організацій, підготувала петицію до президента України про запровадження восьмого грудня Дня української Жіночого руху, абсолютно правильно. Бо я мала ку ар-код, я вас закликаю, в нас залишилося зовсім небагато часу. Підтримайте, будь ласка, підпишіть цю петицію, щоб було започаткування такого, ну, він ще буде. <laughs> Так що, щоб цей день став дійсно днем українського жіночого руху. Зробіть підпис, і це буде наша сверхзадача.
Дякую всім. тисяча триста двадцять дев'ять підписів з двадцяти п'яти тисяч необхідних тут є. Маємо долучитися. Дякую вам, пані Світлано, пані Ольго, дякую за книжечку, я вже забрала. <laughs> Де взяти книгу, люди питають.
Я потім розкажу.
Секрет. Це секрет. Ми тільки розказуємо тим, хто підписав петицію.